Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося із політологом Валерієм Бебиком. Вітаю вас, пане Валерію.
Доброго дня.
Пане Валерію, от як, перше запитання хотілося вас запитати, як воно, коли ти споглядаєш за процесом, коли ти поза політичним процесом, поза виборами і даєш оцінку, аналітику якусь проводиш, як змагаються в Україні кандидати на посади депутатів, народних депутатів у Верховній Раді, і коли ти саме є кандидатом в народні депутати, тому що на цих парламентських виборах ви балотувалися в одному із мажоритарних округів, чи відрізняється воно, ця, ну, ця уява і це бачення, коли йде виборчий процес?
Ну, з точки зору загальних технологій воно не відрізняється, безумовно, тому що те, що вже відпрацьовано, і ти знаєш, і сама процедура, і як це реалізовується, то це одне. І це все, власне кажучи, підтвердилося. Єдине, що було кілька таких робочих гіпотез, які я досліджував не, як, не тільки як кандидат, я йшов по сто сімнадцятому виборчому округу міста Львова, це центр, Франківський, Галицький район. Але у мене ще були робочі гіпотези як професійного <laughs> політолога, і мені було цікаво дослідити кілька речей. Зокрема, наскільки рівень партійної ідентифікації корелюється з голосуванням по мажоритарних округах, так? Mm-hmm. Тому що, ну, не було чіткої такої картини, власне кажучи, як люди будуть голосувати. Чи однаково так, як по, за партійними списками, чи буде це трансформуватися, так би мовити, на мажоритарний вибір. Виявляється, що практично сто відсотків от людина голосувала за «Батьківщину» по списку, наприклад, і за «Батьківщину» по мажоритарному кандидату, незалежно від особистих якостей. Uh-huh. І тут перебити, власне кажучи, оцей партійний бренд можна було тільки супервеликими грошима. От супервеликими грошима, ресурсами і так далі. От що ми бачили по багатьох округах. Ну, не, не по багатьох, ну там, де ви перемагали люди, які були самовисуванці і не від основних політичних брендів йшли, то вони вигравали насамперед за рахунок дуже великих фінансових організаційних ресурсів. Оце от така от специфіка. Я думаю, що на наступних виборах оцей партійний бренд зменшиться у впливі. Це є наслідок того, що ми двічі проводили вибори в Україні за, парті... за партійними, так би мовити, списками, за пропорційною такою е, класичною схемою. І це вплинуло на, е, так би мовити, електоральний вибір.
А люди орієнтуються, ви сказали, на бренд, наприклад, там на Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вони що, краще знають програму, наприклад, опозиційних сил, чи вони просто дивляться на бренд, на Юлію Тимошенко, яка там на бігбордах всі зображена? А, ну, і, до речі, так, в цьому контексті, вони читають програму, якщо ви там самовисуванець, вони знають цю, цю програму і вашу аналізують, чи просто дивляться на обличчя, на фотографії?
Практично не бачили і практично не аналізували. Буквально до останніх днів е, порядка третини виборців ще не знали, за кого будуть голосувати. В цьому окрузі не було представника «Свободи», бо насправді «Свобода» виграла у Львові. У них там сорок шість відсотків, у «Батьківщини» е, значить, двадцять шість відсотків. Ну, по округах трошки там мінялося. Тобто на першому місці там «Свобода», але там не було представника партії «Свобода». Так? І от теж було цікаво, наскільки свободівський електорат буде чи за «Батьківщину», значить, по Львову, чи за е, когось іншого. В принципі, показала ця виборча кампанія, що люди практично не читали програм, практично не знали біографій. От. І от з комунікаційної точки зору е, це є серйозна проблема, тому що був неякісний вибір, а голосували за тих, щоб це дати відсіч, так би мовити, антиукраїнським настроям у парламенті, у вигляді комуністів, у вигляді партії регіонів. Ну, це так от психологія така от саме цього виборчого округу. І це, в принципі, свідчить про те, що рівень політичної культури у нас ще дуже невисокий, на жаль. Тому що високий рівень політичної культури характеризується все-таки раціональним осмисленням. Прочитали програму, подивились біографію, там пішли на зустріч або подивились е, якусь там телепрограму чи радіопрограму. Тобто практично це не працювало. Тобто це є наслідок отого, так би мовити, отих двох циклів голосування за партійними списками.
Ну, нам тут народні депутати і кандидати в народні депутати, які обралися на наступну каденцію, сьомого скликання, вони розповідають, що люди приходили на зустрічі. До вас приходили, ну, тобто, якщо аналізувати, чи, ну, чи цікавилися вони, тобто дійсно там прийшли, поспілкувалися, бачу, приходили.
Приходили. Ну, у мене зустрічі були дуже цікаві, тому що я ж маю авторські програми на радіо і на телебаченні, так, то люди дуже багато приходили, тому що я показував і демонстрував свої програми, ми говорили про прадавню історію, ну і говорили, яким чином, значить, буде зв'язок цієї історії, якщо я буду обраний е, до парламенту.
Угу.
Тобто у мене були аншлаги. Ну от цікаво, що ну, я так знаю з виборчих дільниць, що голоси таки вкрадали, тому що в мене не було спостерігачів. І люди з виборчих дільниць, які були від інших політичних сил, кажуть, ну ви знаєте, у вас були голоси на деяких дільницях там друге, третє, четверте, але партія регіонів і «Батьківщина» у Львові там, очевидно, скучкувалися і, ну, не в ті стопки клали. Тобто, ну, я то не відстежував, тому що Я йшов принципово без грошей. От, на вибори йшов без грошей, виборчий фонд у мене був нульовий. І це було принципово, тому що позичати гроші в олігархів – це потім відпрацьовувати, і тобі будуть говорити, як ти будеш тиснути за кнопку. От, ну, на жаль, виборець ще не готовий до того, щоб, так би мовити, це оцінити. І все-таки ці от партійні олігархічні бренди, на жаль, спрацювали. Ну і працювала виборча технологія, безумовно. Виборча технологія у вигляді так званого руху «чесно» в лапках.
Угу.
Тому що насправді вони робили так звану люстрацію. І от, скажімо, ну, сама назва руху «чесно», здавалося б, от є е, львівський канал ЗІК, так? От у нього є там, скажімо, півтори години вони виділяють на цей виборчий округ. Замість того, щоб дати кожному з п'ятнадцяти кандидатів, ну хай там по п'ять хвилин, і хай би висловив, то було б чесно. Вони вибрали чотирьох самих грошовитих і з партійними брендами.
Все по-чесному.
Да, це по-чесному. І оця от технологія «чесно» працювала на Західній Україні, тому що на Сході України і в центрі її не було. Тобто це була спеціальна технологія під західноукраїнського виборця, який на гречку не дуже купується. Тобто, якщо на Сході і в центрі, і на півдні гречкосії працювали, тобто підкуп виборця в, різними, в різних версіях, то Західну Україну одурманювали отакими от лжетехнологіями, які називаються «чесно» в лапках.
Пане Валерію, можливо, на краще, що ви не стали депутатом, тому що ми бачили яскравих політологів, які після обрання до Верховної Ради вони втрачали цю аналітичну здібність і вже диктували свої там думки під, ну, під вимоги своєї партії.
<laughs> Вадиме, ви знаєте, коли я працював в адміністрації президента, я вже був кандидат, уже докторську захистив, то на мене теж наїжджали деякі, як це ти, ти, ти можеш аналізувати роботу адміністрації, працюючи в апараті?
партії. Та...
Я кажу, ну чекайте, то різні речі. Я можу бути дослідником, я зсередини бачу виконавчу гілку влади, того, чого не бачать теоретики. Якщо, скажімо, я був депутатом Старокиївської ради і працював в облвиконкомі Київському, так? Тобто я був з одного боку апаратник, з іншого боку був депутат, і я бачив життя і з точки зору депутата, і з точки зору чиновника. От, так що цей соціальний досвід дуже важливий і е, не має значення, якщо політолог справжній, то він і в парламенті буде. Звичайно, якщо він йде за партійним списком, то тут чітко. Ти малюєш свою, так би мовити, партійність, і ясно, що ти мусиш голосувати так, як фракція, бо ти є член тої партії, ти прийшов за тим партійним списком, і там та ідеологія. А якщо людина йде як незалежний кандидат і проходить, то вона відстоює інтереси тільки виборців.
Ви тут згадували тут перед ефіром, що такі відомі у нас особистості в Україні не пройшли, не потрапили до парламенту, зокрема і Михайло Поплавський. І тут можна провести ще один приклад, такий яскравий. Говорили про використання адмінресурсу, і багато було закидів на адресу Валерія Баранова, це депутат від Народної партії, що він, мовляв, голова бюджетного комітету і там через комітет якісь гроші проводив. Бачимо, що ця технологія, ну, можливо, не технологія, а ця допомога у вигляді через державу залучати кошти на округ, вона спрацювала не для всіх. Ну, якщо проаналізувати, що працювало на цих виборах, чому гре...
Ну, у Литвина, у Литвина спрацювало, бо там були дуже великі бюджетні кошти.
греч...
От, е,
Ну, та тут справа в авторитеті, тому що Володимира Литвина всі знають, вибачте, але ну, і, і інші люди знакові. Чому а, от, авторитет політика, авторитет народного депутата для одних спрацював, для одних не спрацював, як ви вважаєте?
ну, це залежить від території. Якщо син Азарова, який е, абсолютно невідомий був в політикумі, але туди кинули великі кошти на округ, тому що він син Азарова, mm-hmm. і вводили вокзал в дію, значить, і третім давали, і це начебто він приніс. Так що ви бачите, там спрацювало. Тобто це залежить від округу, безумовно, залежить і від особистості. Тут теж е, зрозуміло. І це все треба індивідуально дуже дивитися. От, тому що людина може дійсно бути і головою комітету, і виділяти, так би мовити, кошти і на свій округ, зокрема, але, але може не вистачає харизми, так.
А в цьому нічого немає поганого, тому що це лобізм, лобізм по-українськи. Якщо в нас немає таких лобістів в чистому вигляді, як в Сполучених Штатах Америки, де через якісь закони допомагають своїй рідній землі, там, своїм землякам, в цьому ж нічого такого поганого немає.
Та нічого поганого немає, але щоб не за рахунок інших округів, розумієте? Mm-hmm. Прийшов Кучма президентом, то одразу дорогу до села Чайки наш туди, куди там така траса і не потрібна, розумієте? Одразу провели, бо він президентом став і до мами їздив. От, так що, ну, чайкінці задоволені, але то забиралися гроші з інших статей бюджету. Так що я за те, щоб лобіювати інтереси округу і, власне кажучи, депутат однієї з своїх функцій, мажоритарний депутат має відстоювати інтереси свого округу. Але, ну, щоб, ну, не так нахабно, <laughs> розумієте, брали з інших статей, з інших округів.
Пане Валерій, якщо у нас от мова йде про вже в Центральній виборчій комісії, говорять в Верховній Раді, про перевибори в п'яти проблемних мажоритарних округах. Якщо дійсно встановлять перевибори, чи може так статися, що ті відомі політики, народні депутати, які не потрапили до наступного скликання парламенту, вони всі якось раптово і водночас з'їдуться в ті округи, в п'ять округів, почнеться у нас ще більш запекліша боротьба. Тому що пам'ятаємо, я особисто пам'ятаю дві тисячі другий рік, коли в Вінницькій області приїжджав і той самий Петро Мельник, і Олександр Жавський, такий депутат був, але на тлі тоді помаранчевого цього руху переміг представник Віктора Ющенка, довірна його особа. Може так статися гіпотетично, можемо зараз припускати?
Ну, в принципі, якщо ті п'ять округів дійсно будуть оголошені вибори там, То я думаю, що чимало відомих людей, які не пройшли по інших округах, будуть змагатися за умови певних фінансових ресурсів і за умови певної партійної підтримки. Знов таки. І тут я думаю, що знову буде боротьба партійних брендів і грошових мішків. Незалежним кандидатам дійсно дуже важко проходити в цій ситуації, тому що країна з політичної точки зору корумпована внаслідок цієї пропорційної системи, яка два терміни була. От, і політична корупція почалася саме з продажу місць у партійних списках. А точно так же торгували місцями за об'єднаного мажоритарника і так далі. Тобто ми це теж знаємо. От, інші можуть сказати, ну то це ж він добровольно, добровільно вносив до партійної каси певну суму.
Угу.
От, але я думаю, що це теж було і того треба позбавлятися. Тому що нам все-таки в парламенті потрібні люди, які фахово можуть писати закони. Так, лобіювання інтересів округу – це дуже добре, але треба підніматися від інтересу одного округу на загальнонаціональний рівень. Тому що якість законодавчих актів дуже невисока у нас, і це є наслідок низької якості депутатського корпусу. От той же закон про вибори, він е, продемонстрував нам, що навіть зараз визнати за партійними списками вибори недійсними, і то, виявляється, не можна, такої навіть статті немає.
Угу.
Тобто, якщо Центральна виборча комісія е, і отримує якісь такі матеріали, такі кричущі, але ж вони ж чітко працюють по закону, який е, написав парламент і підписав президент. Тобто вони ж не можуть від себе е, нормотворчістю займатися.
Угу. На завершення, у нас хвилина залишається до завершення ефіру. От багато вже прогнозують політологи, експертів, як будуть, ну, не працювати, а як будуть дискутувати народні депутати від «Свободи» і комуністів. Тобто ви прогнозуєте, що буде така запекла боротьба, от, принципова боротьба, що не буде жодного компромісу? Чи може десь вони поступатися своїми принципами?
Та я думаю, що там, де буде питання ідеологічне, скажімо, там української мови, скажімо, зовнішньополітичного вектору, куди йти, чи в Європу, чи в Радянський Союз, під крило Росії, як говорять комуністи, то там буде, звичайно, що жорстка боротьба. А там, де питання бюджету, то буде лобіювання своїх округів, так би мовити. Ну і зрозуміло, що кожна політична сила буде працювати в цьому парламенті, виходячи з того, що наступні вибори президентські. Тобто вже багато хто собі шапку Мономаха приміряє. От, і я думаю, що це буде найвагомішим чинником при формуванні або неформуванні правлячої коаліції.
Зрозуміло, дякую вам, пане Валерію, за те, що поділилися своїми думками.
Дякую вам.
Нагадую, що це була думка політолога Валерія Бебика. Залишайтеся разом з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.